Жовтень дві тисячі двадцять четвертого в Україні розпочнеться з теплої літньої погоди. Однак вже п'ятого-шостого числа розпочнеться похолодання. По всій країні температура знизиться на сім-тринадцять градусів, посилиться вітер та задощить. Про це повідомив синоптик Ігор Кібальчич. Поступово на початку другої декади місяця температура повітря почне підвищуватися за рахунок надходження повітряних мас із південного заходу Європи. Але над Україною збережеться поле відносно високого тиску, тому істотних опадів до середини місяця не передбачається. Третя декада місяця, за прогнозом синоптика, також очікується теплою, але з більш рясними і частими дощами. Таким чином, у жовтні відбудеться як мінімум одне суттєве похолодання наприкінці першої декади, але воно не відіграє вагому роль у середньомісячній температурі, яка прогнозується на один-два з половиною градуса вищою за кліматичну норму. Найбільш теплим, за даними синоптика, жовтень очікується у південно-східній половині країни та Криму. Кількість опадів загалом очікується близько до норми, а у західних і південних регіонах вище за норму на двадцять-сімдесят відсотків. Основна частина опадів прийдеться на другу половину місяця, а згодом навіть можливий перший сніг. Місцями у третій декаді може спостерігатися перший сніг, особливо у передгірських районах та на Поліссі, але формування снігового покриву, хоч і тимчасового, малоймовірне. Крім того, каже Кібальчич, у північно-східній частині країни як мінімум до середини місяця утримається невтішна ситуація із посухою, яка тут уже місцями має рекордну тривалість. Навіть короткочасні дощі не зможуть суттєво поліпшити ситуацію зі значним накопиченим дефіцитом вологи у ґрунті. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.